За результатами першого півріччя бюджет Коломийської громади виконується на 85%. Недоїмка до бюджету близько 70 мільйонів гривень. Про це на вже традиційному брифінгу для журналістів повідомив міський голова. Але Богдан Станіславський налаштований оптимістично. Каже, до кінця року очікує ріст надходжень, а отже бюджетних боргів не буде. Які із запланованих доходів до місцевої скарбниці не виправдали очікувань, далі пряма мова міського голови.
Ми все, скажімо, як спланували, у нас є перевиконання по єдиному податку, у всіх видах податків, по нерухомості, по землі, крім ПДФО з зарплат. Це не мається на увазі ПДФО військових, які в нас забрали, ми його і не враховували. Це мається на увазі підприємці наші, які працюють. Тобто ми розуміємо, що більшість зарплат, які офіційно платяться тільки мінімально, а багато хто не оформляється на роботу. Тобто все це виконання, це є недовиконання по ПДФО, тобто податок на зарплату. Ми надіємося, що виконання буде. Тобто завжди перша половина року вона менше поступлення коштів, кінець року завжди має більші надходи. Так у нас вже стало. Тобто ми надіємося, що за ці місяці, там, жовтень, листопад, ми доженемо.